П'ятниця. А це означає, що, дякуючи силам З С У, ми також можемо провести
П'ятниця з ЛітBook плюс.
І сьогодні у нас така категорія в ефірі, як метатекст. Можливо, спитаєте, навіщо нам, що це метатекст? Придумали собі щось таке? Ага, зовсім ні. Давайте спочатку розберемося, що це таке мета. Ще з давніх часів, коли один розумний чоловік вирішив видати праці Арістотеля, один із текстів, який тлумачив е, Бога, початки буття, не мав назви своєї. І тільки тому, що він ішов після томика під назвою «Фізика», той інакший томик назвали «Метафізика». Зараз не про метафізику, хоча це також надзвичайно цікаве явище. Зараз ми з вами говоримо, що таке мета. Тобто мета означає після, понад, збоку, те про що, про. А це означає, що ми не лише можемо говорити метатекст, тобто про текст, збоку дивитись на текст, понад текстом, можливо, зробити цікаві висновки не тільки про текст, а і про життєві події, адже відомо, що все в світі є текстом. Отож, які події, тобто тексти свого життя, ви готові перетворити на метатекст, а які ні? Чи часто ви створюєте метатексти навколо тих подій, які вартують того? І чи не пропускаєте такі тексти свого життя, які зобов'язані просто потрапити в метатекст, а ви про це не знали? Давайте поміркуємо, як ми користуємося словом на, для тлумачення. Що ми тлумачимо? Усі події нашого життя, тобто наші тексти, ми можемо поділити на ті, які мають знак плюс, тобто дуже позитивні для нас, вітальні, ті, які створюють нам натхнення, ресурс і, звісно, їхні антоніми. Пояснювати, що це в теперішніх умовах, зовсім не варто, правда? Тобто ті, які нас можуть і руйнувати, які приносять нам суму негативних емоцій.
Що ж ми створюємо з цими подіями в своєму сприйнятті і психіці, в своєму досвіді життя, коли проєктуємо на них пояснення? Тобто, чим відрізняється метатекст позитивних подій в нашому житті від метатексту негативних? Перш за все, давайте пригадаємо, що можна робити словом, яке функціональне значення слова, навантаження, тобто в нашому житті. Народна мудрість каже: слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Або слово написане не вирубити сокирою. Відповідно, усне слово парить, відлітає, і можна ходити і повторювати, і повторювати, і тоді думка, що ми робимо? Відпускаємо все нову і нову пташку, як горобця, в повітря, чи все-таки усно намагаємося цвяха забити, утвердити, повторити? Питання. Створюючи метатекст, тим паче письмовий, навколо негативної події, ми можемо як завдати собі ще більшого болю, так і очистити себе від негативу. І як розрізнити, де перше, а де друге? Якщо ми створюємо пояснення, метатекст навколо негативного вчинку, події в нашому житті, нам дуже важливо брати до уваги, якими словами ми це робимо. Якщо це слово емоційно забарвлене, тобто з усіма відтінками почуттів ми пропускаємо цю подію крізь внутрішній світ, там багато прикметників, багато відчуттів, багато слів на позначення почуттів. Тоді ми цю подію множимо, дублюємо, тиражуємо, повторюємо. І таким чином дублюємо, тобто переживаємо ще раз. Відповідно, від такого метатексту краще нікому не буде. Натомість дуже важливо зрозуміти, як показує нам досвід світової літератури, якщо ж ми будемо говорити про негатив об'єктивним словом, тобто так, ніби ми цю подію побачили виключно крізь призму фотоапарату. Слова будуть тільки ті, які можна в прямому смислі побачити, тобто факт.
Без відтінка внутрішнього світу, без оцього імпульсу психологічного. Таким чином, подія, яка відобразилася негативно на внутрішньому світі, стане ніби фотографією, отримає виключно зовнішній вираз і втілення. А тепер з тим зовнішнім можна робити що завгодно. Якщо ви писали такими словами, можна спалити. А якщо промовляли, то ви очистили психіку від оцього емоційного грузу, оскільки словами ви мовою, тобто, яка має надважливе значення, почистили, ще раз повторю, свою е, внутрішню суть, створивши мовою набір фото, набір зовнішніх картинок. Це дуже важливо, таким чином ми ніби прибрали. Приклад. Героїня Дідро, Роман Черниця, коли переказувала в листі досвід пережитих тортур, не говорила, як їй було боляче, як нестерпно, не переказувала відчуття тіла, а промовляла це, виписувала як просто погляд збоку. Факт, що зробили, що ніби вона вийшла за межі власної психіки і дивиться на себе звідкись. І таким чином сам факт такої рефлексії над пережитим негативом ставав позитивом і конструктивом. А що ж з позитивними подіями нашого життя? Зовсім інша історія. Якщо ми подивимося, а перевірте мене, на наше життя, ми, як правило, більше говоримо про негатив. Позитив нас надихає, в позитиві ми розчиняємося і не потребуємо роботи з цими подіями і явищами, які мають знак плюс в нашому житті, мовою. Ніби це ж клас і так, навіщо з ним ще якось працювати? Втім, друзі, ми забуваємо в цей момент, що навіть біологи підтвердили, гормони щастя дуже короткотривалі, на відміну від гормонів стресу. І от, переживши негатив, ми його ще й подвоюємо мовою. Знову тиражуємо поясненні. Натомість кожний позитив ми промовчуємо. Ну, з різних причин. Але сам факт. Ми не працюємо з ним словом. А варто.
Тож, перший плюс цього випуску в тому, щоб нагадати, що все, що цінне, варто утверджувати в словах, називати, множити, розписувати, як емоційно, емоційно забарвленою лексикою, не обов'язково фактами, а саме знову пропускаючи через себе. Ми таким чином заряджаємося, ми ніби батарейку додаткову собі даємо. Можна писати, малювати, розповідати, ну, звісно, тим людям, які здатні це оцінити, підтримати і не заздрити. Словом, але сам факт не промовчувати. Бажаємо писати це. Знову ж таки, щоб дублювати, щоб був слід, щоб було примноження. Зрештою, світ створено словом, і словом ми продовжуємо оцей ореол позитиву в нашому житті. Хай таких слів буде побільше.
П'ятниця з ЛітBook плюс.
Друзі, а чи був корисний цей матеріал? Чи зрозуміли ви, що насправді літературознавчі поняття підказують нам плюси життя? Якщо так, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи відгукується вам і чи створювати такого характеру матеріал і надалі. Бажаю вам подій, які б ви хотіли перетворити на метатекст знаком плюс.